Така от є річ. От депутати, вони кожен раз звітують: от ми поїхали на схід, ми там відвезли два дрони, ми там відвезли три дрона. От там американці передали якусь там гуманітарну допомогу. Уже всі чиновники біля тої гуманітарної допомоги фотографуються. Оце ми помогли і тому подобне. А нічого ви не зробили. Ви нічого не зробили. В принципі, ви зробили все наоборот, навпаки, гірше. Тому що коли ви везете на схід тих два дрони, які коштують, припустимо, $1000, так?
Угу.
Чи чотири. А і ще якихось там пару коробок печеньків хлопцям, і там робите мільйон і одну фотографію, то це ви витратили бездарно гроші тих людей, які вам задонатили. Чому? Тому що туди і назад вам треба спалити 4, а то й більше бака солярки. А якщо ви порахуєте ці кошти, переведете в гривні, то ви зможете купити ще два дрони і передати за 150 гривень новою поштою. Дуже все просто.
І не треба їхати, не треба фото, не треба піару.
І не треба нікуди їхати. Їхня суть не в тому, що передати, а в тому, що пропіаритись.